Росія готується збільшити виробництво зброї терору, керованих авіабомб, ударних дронів та ракет. Це може суттєво вплинути на інтенсивність атак по Україні вже найближчими місяцями. Розвідка попереджає, під російським прицілом керованих авіабомб можуть опинитися не лише прикордонні території, але й інші тилові міста. Адже модернізовані каби тепер можуть долати до двохсот кілометрів. Про нові загрози і те, як Україна посилює оборону, далі в сюжеті.
Росія нарощує виробництво кабів. Військові заводи країни-агресорки працюють цілодобово. За даними українських розвідників, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року Кремль планує виготовити щонайменше сто двадцять тисяч керованих авіабомб, зокрема й далекобійних. Окрім цього, у кремлівських планах випустити також сімдесят тисяч ударних безпілотників типу «Шахед».
Російські війська щодня запускають від двохсот до двохсот п'ятдесяти плануючих авіабомб. Минулого місяця, за даними Міністерства оборони, середньодобовий показник становив близько ста сімдесяти. Їх можна збити, але кількість цих авіабомб, вироблених у Росії, величезна. Це загроза. Загроза, яка вимагатиме від нас відповідної реакції. Вадим Скібіцький, заступник керівника ГУР.
За останній рік росіяни суттєво модернізували каби. Раніше радянські авіабомби мали дальність до сімдесяти-вісімдесяти кілометрів і застосовувалися переважно безпосередньо на лінії фронту. Тепер Росія їх модернізувала, оснастила реактивним двигуном і нині вони здатні долати відстань у понад сто п'ятдесят кілометрів, долітаючи до Полтавської, Дніпропетровської, Харківської, Запорізької, Миколаївської та Одеської областей. Реактивний двигун – не єдина новація. Каби отримали й нові системи управління, що робить їх стійкішими до української РЕБ. Відтак російський винищувач може скинути таку бомбу, навіть не заходячи в зону ураження української П П О.
Наші е, зараз військові шукають е, нові засоби, і це нормально. Ворог з'являється озброєння з новими спроможностями. З іншого боку, наші шукають можливості, значить, зменшувати ці спроможності, шукають можливості знищувати такого роду е, засоби нападу противника.
Паралельно з цим у прифронтових регіонах почали масово фіксувати новий іранський дрон «Камікадзе» «Шахед сто сім». Він легший і дешевший у порівнянні з попередніми версіями. Бойова частина нового ударного дрона вісім-дев'ять кілограмів, а дальність польоту складає кілька сотень кілометрів. Але головна особливість – сучасна антена сі ар пі ай, яка значно краще протистоїть українським засобам РЕБ і глушінню. Дрон офіційно почали виробляти в Ірані, однак уже є чіткі ознаки, що Росія теж розгортає його виробництво на своїх заводах.
У зв'язку з такою небезпекою спроможності своїм треба нарощувати і традиційних засобів протиповітряної оборони, от, і засвоїти інновації, пов'язані з дронами.
винищувачами ракетного типу.
Щоб протистояти новим загрозам, Україна посилює власну обороноспроможність та укладає нові угоди з європейськими партнерами, зокрема, історична домовленість із Францією. Серед потенційних закупівель сто літаків «Рафаль» до дві тисячі тридцять п'ятого року, системи П П О «САМПТІ», радари, ракети класу повітря-повітря та авіабомби.
Кожна пускова – все це захист кожного життя. Це дуже важливо. Це стратегічна домовленість, яка працюватиме десять років від наступного року. Ми розуміємо всі основи цієї домовленості: політичні, фінансові, промислові. Це історична угода. Дуже цінно, що Франція робить такий крок для досягнення реальної гарантованої безпеки в Європі.
Мова йде про найсучаснішу модифікацію САМПТІ Ен Ті Блок один. Це найостанніші розробки, які ведуть спільно Італія з Францією в рамках консорціуму Євросам. І остання модифікація, вона якраз може стати а, інструментом, який доповнить американські комплекси «Петріот» у питанні протиракетної оборони.
Вдалося домовитися і про спільні українсько-французькі оборонні проєкти, виробництво дронів-перехоплювачів та робота над критичними технологіями для українських Б П Л А. Старт проєкту відбудеться уже у цьому році. Окрім цього, Україна разом з Грецією спільно вироблятиме морські безпілотники. У проєкті братимуть участь оборонні компанії обох країн, а морські безпілотники отримає і грецька, і українська армії.
Ми бачимо, що поява таких технологій, як а, безекіпажні морські катери, вони кардинально змінили а, стан справ на Чорному морі, відповідно змусивши російський Чорноморський флот залишити свої місця постійної дислокації в тимчасово окупованому Криму та перебазуватися далі на схід, на Кавказьке узбережжя Росії. Ці технології, вони можуть бути ефективними в багатьох спектрах операцій на морі. Це і виконання певних функцій протиповітряної оборони, це може бути протидія російським спробам використання подібних технологій. Тобто загалом це нарощування подібного напрямку співпраці, це дасть можливість отримати більшу та необхідну кількість подібних засобів нашим оборонцям для того, щоб ефективно прикривати цей напрямок та убезпечити Україну на Чорноморському морі як в економічному аспекті, так і у військовому.
Тим часом Іспанія долучається до ініціативи ПУРЛ та внесе один мільярд євро на закупівлю військової техніки для України. Разом з цим від Мадрида Київ отримає фінансування на антидронові системи, радари та інше обладнання, частину якого виробляють іспанські компанії.
Україна починає готувати проект для постачання, зокрема, радарів дальнього виявлення цілей. Це може значно нас посилити. Ми сьогодні це бачили. Це таке іспанське виробництво, абсолютно унікальне, і ми спробуємо це все це зробити, спробуємо в реальній війні. Ми готові до спільного виробництва високоточної зброї. Я вдячний за новий пакет оборонної допомоги, і це в тому числі ракети для П П О. Це великий дефіцит для нас під час зими. Ми разом з партнерами забезпечуємо захист для людей, для наших громад, а отже для усього європейського способу життя.
Окрім нарощення західної допомоги, Україна посилює власний захист повітряного простору. Одним із ключових елементів стала так звана стіна дронів – щільна мережа українських безпілотників, що створює повітряний бар'єр для ворожих атак. Паралельно з цим країна розгортає виробництво дронів-перехоплювачів, здатних збивати шахеди та інші Б П Л А. Важливу роль відіграють і новітні системи радіоелектронної боротьби, які можуть глушити або дезорієнтувати ворожі дрони. У комплексі ці рішення формують багаторівневий щит – технологічний, мобільний і адаптивний.